Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Зараз я подивлюся, які головні енергії будуть на сьогодні. Головні енергії дня. Якщо ви дивитесь в інший день, вам так само це може а, допомогти, бо ви можете зробити для себе запит, да? Що для мене. Якщо ви навіть одне відео будете дивитися декілька разів, повірте, ви будете для себе щось постійно знаходити нове. От. Тому таро, так само, як і карти МАК, вони працюють для вас в той момент, коли ви побачили цей розклад. Це стосується не тільки моїх відео, щоб ви знали. Ця інформація, вона прийшла до вас, то означає, що вам треба взяти з неї щось по максимуму для себе, якусь користь, то використовуйте во благо. І так, три енергії. Я витягну одну карту, це головні енергії дня для тих, хто дивиться. Я витягну а, ще одну карту, це буде плюс і буде мінус. Так. А потім я буду додавати, якщо треба щось буде а, пояснювати, да, якщо для нас буде щось незрозумілим. От, а, і також я буду використовувати ще а, інші колоди карт МАК, для того, щоб ми подивимося ще, на які, наприклад, стосунки сьогодні звернути увагу, да, що допоможе, де взяти ресурс і так далі. От. І так, головна енергія – це ієрофант, да? Верхівний жрець. Про що вона нам каже? Вона перевернута, тому я буду казати і так, і так. Да? То що може сьогодні відбуватися? Дивіться, коли перевернута а, ця карта, вона каже про якийсь обман, про якесь ліцемір'я, про якусь навіть зраду, можливо, да, слабкість. Ну, понятно, що е, вольова людина, вона не буде там когось зраджувати, вона знайде інші шляхи, да, щоб робити свою справу. І так, зловживання свободою може бути, дивіться. Можливо, ви можете, ви можете потрапити під вплив інших, це ще означає. Або ви можете втратити свій авторитет, свою індивідуальність, ну, духовне рабство, да, скажімо так. Звісно, якщо ви під вплив іншої людини, щось ви почали, наприклад, робити, а вам кажуть, ні-ні, ти не так робиш, ти все погано робиш, тебе нічого не виходить. Тоді ви кажете, да, да, тому що це потужна взагалі карта, якщо її, ну, якщо вона в, прямі, в прямому положенні випадає, це потужна, класна карта. О, тут про можливості і, і е, про духовний розвиток, і про те, що вам хтось може пораду дати або щось. То так вона, да, хтось вам може хибну пораду дати, хтось вам навмисно вас захоче обдурити. От, і це вам просто як попередження, да?
От, а, як можна, ну, які енергії, дивіться, якщо щось, якісь документи або щось ви будете сьогодні робити, будь ласка, будьте просто обережними. Це не означає взагалі нічого не робити. Але беріть на себе відповідальність за те, що ви робите, да, щоб ви потім не казали, вони погані, або він поганий, мене обдурили і так далі. Да? От. Далі в нас, ми зараз подивимося в мінусах. Це е, вісім кубків. От, то про що для нас вісім кубків, якщо вона в мінусах, але вона в прямому положенні. Да? Це ри, риби, карта риб, карта Нептуна, карта Сатурна. Да? Тоді що? Тут буде порада звучати так. Треба навчитися контролювати емоції. Тут, дивіться, в мінусах досягнення мети. Тобто ви можете досягнути хибної мети, якщо ви підпадете під чийсь вплив. Зрозуміло? Бо тут досягнення мети. От, а це у нас в мінусах. А, можливо, ви вже е, захочете вийти, наприклад, з родини. І так само це буде, можливо, ну, невчасно, да? Або із-за цього, то, бо тут, е, тут у нас ем, не просто вихід можливий з родини, да? Тут якось зміна ідеалів. Тобто то, ця карта може казати про те, що які у вас були ідеали, вони вже зараз у вас змінюються, вони, ну, в те, що ви зараз вірили, воно вже вам не, не підходить. Да? І тут може означати, що, що вам треба буде відстоювати свою якусь точку зору, наприклад, я хочу щось перевірити і два рази, якщо я там щось купую сьогодні, да, наприклад, або це для мене важливо, або, або якусь угоду я укладаю, ви маєте право на те, щоб відстоювати свої права. Да? Я тебе не знаю, наприклад, дуже, дуже гарно, не знаю, да, там вашу фірму не дуже знаю, наприклад, але я користуюсь вашими послугами, я маю право щось перевіряти. Да? От. І ви маєте право змінювати, звісно, свою думку, свої, тому що тут про пошук, про пошук вищого духу ще ця карта каже, про реалізацію планів, але дивіться, щоб вас просто в цій реалізації по ходу, да, щоб вас не обдурили. Зрозуміло? Тому що вона в мінусах, ви можете так чогось дуже хотіти, от прям сьогодні я цього хочу, от і все, от і все. Да? Тут, ну, тут треба демонструвати наполегливість. Ця карта вам каже, демонструйте наполегливість. Тобто, якщо ви відчуваєте хоч трошечки, що вас хочуть обдурити, все, кажете стоп і е, розбираєтеся з, з тим, з, з усім. Да? Тепер подивимось плюс. От, плюс у нас е, суд.
Суд вийшов, але він в нас перевернутий. То про що це може нам казати? Да? Але у нас в плюсах. Сьогодні цікавий розклад, але у нас в плюсах. Це каже слабкість, да? Ця карта про слабкість, про нерішучість, про програш, про відкладування, да? Можливо, якийсь навіть застой. А, можливо, зустріч, дивіться, можливо, зустріч. Чому в плюсах? Бо ви тут прокачаєтесь, ви з цієї позиції, якщо ви будете відстоювати свої права і не давати себе навмисно себе обдурити, бо люди іноді так, ну, дії, в дії роблять. Вони дають себе обдурити, а потім кажуть, а я знала, що так буде. Так а навіщо ж ти, ну, типу, ну ладно, це гординя з вами грається, да? Відстояли свої інтереси, свої келихи за спиною, це ваше, да свідос, да? Не даємо, не даємо себе обдури, обдурити. Зрозуміло? Давайте зараз подивимось, які відносини а, сьогодні, куди дати енергію, або які допоможуть, да, вам, щоб у вас а, вийшло, щоб ви перевернули цю ситуацію задля себе. Тому що це теж класна, потужна. Дивіться ще, е, ви старші аркани, ця старший аркан і ця. Якщо ви зараз не перевернете срочно ситуацію, це означає, що ви тривалий час, старші аркани, вони на тривалий час взагалі, ну їх не один день буде вплив цих карт. Зрозуміло вам, чому важливо вам, а все ж таки це в мінусах, да? Але щоб ви тут просто перевіряли все, тому вона випала в мінусах. Да? Почніть звідси свої енергії, почніть звідси свій день, почніть звідси і всі справи звідси, зі своєї правди, з, зі впевненості в собі. Тоді не буде у вас і якогось суда, да? Бо ви в якусь схему ви вляпалися, перевернулися, а потім до вас так само прийдуть. А ти чого там гроші кудись дав, я, ну я не знаю, а їх потім використали там і... Комусь погано багато, багатьом людям зробили. До вас так само потім прийдуть і запитають, ти ж знав, хто це, да? З ким ти співпрацював, а що ти тепер, наприклад, ви прийдете, да, в поліцію. Ну, і от я відчував, але я отак зробив, я підписав ту угоду, мене такі обдурили. Ну, так вам і скажуть, ну окей, а тепер витрачаю багато часу, щоб щось змінити, да? То просто вам треба просто обійти цю ситуацію. Якщо ви вже в ній, в такій ситуації, вас вже обдурили, да? Ви вже вляпались кудись на сьогодні, дивіться, як вам вийти, да? Щоб не було тут потім такого. І зараз подивимось, які ще а, відносини вам можуть допомогти. Можливо, з кимось, можливо, ну, якась зараз буде підказка, які відносини, що зробити? Що зробити, щоб вийти з того? Тут понятно по таро. Так, дивіться.
Що треба зробити, да, щоб вийти, які прокачати відносини? Якщо вас хочуть надурити, вам не треба давати себе дурити. Але тут каже, каже про те, що, можливо, щось треба, якусь почати благодійність. Чому? Тому що в нас відбирається, коли ми щось не так посадили. Розумієте, все одно якийсь там, не знаю, там голку звідкись, да, <laughs> вкрали, от, і потім у такі ситуації, котрі до нас повертаються. Але можна, можна їх перекрити, можна ці енергії змінити, цю ситуацію можна змінити, якщо вмикається благодійність. Да, подумайте, кому ви можете чимось допомогти. Тоді так само тут ідеали у вас змінюються, да? Бо ви бачите, що багато людей навколо. І непоганих людей, тому що тут поруч теж будуть волонтери, котрі, ну, це більш духовні такі люди, котрі підписуються взагалі на таку безкоштовну якусь роботу і так далі. Які відносини, да? Або подивіться, кому потрібно, да? Кому потрібна допомога у вас, близьких, можливо. От, ну якщо це про вас, і ви зараз так, в такій, що навколо вас щось там шахер-махер, хтось вас хоче намахати, да? Тоді ще тут про що кажеться, да? Карта каже про те, що не стидайтеся просити про допомогу. Якщо у нього нема зараз їсти, він зі своєю гординею, він тут і так такий, знаєте, не дуже задоволений, хоча йому даю, даю, дається, да? Але він не задоволений цим. От. То якщо він із-за своєї гордині, наприклад, іншого разу взагалі не прийде і не попросить їжі, а буде гордий ходити, ну гордий, та ну і ходи тоді, бідний, бас, босоногий і, і голодний. Розумієте, про що? От. То подумайте, до кого ви можете звернутися, але щоб обов'язково то була людина, котрій ви, ви довіряєте, да? Щоб вас не ввели. А, всі поради, хто вам що дає. А, отак от, прям розписуйте, сідайте, розписуйте свою вправу. Чи так мені це вигідно, як мені а, то тільки що розповідали, да? А якщо я того не зроблю, а які ще є стратегії? Тобто завжди є вихід з будь-якої ситуації. От, що ще нам допоможе? Зараз я подивлюся на наступній колоді. От, і тут ми ще тези почитаємо. Дивіться, що ще допоможе? Ну, будь ласка, давайте ще одну карту. <laughs> Вони самі, я, чесно кажучи, так і думала, щось буде про спокій. Дивіться, спокій, екологічність. Якщо ви не будете Мати хибної мотивації, не будете слухати. Да? Тут про що? Тут так само, можливо, ідеали, да, змінилися, і дівчинка тепер вона почала дивитися, як навколо неї всього гарного, да? Вона пішла собі, наповнилася. Якщо це ви, то ви пішли кудись, подумали, дали собі відпочинок. Да? Іноді краще, знаєте, перечекати, наприклад, якщо ви не знаєте, як правильно вдіяти, але ви відчуваєте щось не то, будь ласка, не робіть того. Якщо ви на щось себе вмовляєте, то хибна мета, і то, значить, воно звідкись до вас прийшло, то треба розібратися. Щоб треба в собі розібратися благополучно, да, то треба десь залишитись наодинці. Підіть десь заховайтеся, не знаю, влаштуйте собі як, ну, якийсь відпочинок, да, і там розберіться з ситуацією, але нікуди не поспішайте, не поспішайте. Да? Тому що, наприклад, якщо ця пані буде кидати тарелку з е, супом, ну, поспішаючи усіх нагодувати, ну чи вона нагодує всіх? Ні, не нагодує, да, і себе так само. А, все, все буде в, в, в супі, да, все буде в багнюці і так далі. Ну, і яка то допомога? Нікуди не поспішайте, інакше буде вам суд. Зрозуміло, да? Все, я буду такі коротенькі іноді викладувати, буду експериментувати, який вам розклад більше підходить. От. А, то пишіть, в якому форматі, буду, я ж кажу, буду експериментувати. Нарешті я повернулась до Таро і тепер а, нас не зупинити. Вам усім бажаю мирного дня, запрошую на індивідуальні розклади і буду вам вдячна за підписку, буду вдячна за ваші лайки і за ваші коментарі. Як у вас що програлося? От, тому що світ Таро і світ взагалі всіх карт – це безмежний такий океан е, знань. От, і я завжди навчаюся і буду вам е, благодарувати за вашу активність на моєму каналі. Дякую, до побачення.